Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Сьогодні розглянемо питання глядачів. тринадцяте липня на календарі, сімнадцята година. Подивимось перш за все. Людмила, подивіться, будь ласка, чи в Києві розпочнеться навчання в школах з дев'ятнадцятого серпня? Львів, Чернівці та Франківськ вже повідомили про це. Давайте подивимося, яка вірогідність, що в Києві також в серпні учні підуть до школи. Яка вірогідність, що в Києві навчання почнеться ще в серпні для дітей? Я думаю, це було б дуже добре, але побачимо. Не знаю, щодо Києва, тут ситуація поки що скоріше нічим так, тому що дуже багато обстрілів в Київщині, дуже проблематично з організацією навчального процесу, і, зокрема, і після ударів по Охматдиту, тому я б по цих картах не сказала б, що в усіх школах прям почнеться навчання. В деяких може, але що масово, я б так не сказала. І багато батьків навіть будуть проти, тому що повезли дітей на відпочинок, оздоровитися. Я думаю, що в Києві це не буде дуже популярно. Давайте ще на Ленорман уточнимо, тут хрест. Так, вежа, дитина і лелеки. Ні, повністю, що масово, я б не сказала, що в Києві почнеться навчання, тому що багато дітей повиїздили, і вони просто не зможуть на оздоровлення, і вони не зможуть приступити до навчання. Тому, хоч вежа тут і випадає, це говориться, що в деяких школах так це можливо, але що масово весь Київ пішов на навчання з дев'ятнадцятого серпня, поки що по цьому маловірогідно. Немає можливості для того, щоб діти в таку спеку ходили на навчання, немає, не забезпечено ще в повній мірі школи для того, щоб приймати дітей вже прямо зараз. Я думаю, що маловірогідно.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Таке було питання. Чи втомився Зеленський від Єрмака? Українці втомились від Зеленського, пише один з коментаторів, а від Єрмака Зеленський не втомився. Ой, тут прям щось вже розпадається, паж кубків. Маловірогідно, що Зеленський від Єрмака втомився. Якби він втомився, то він би вже його давно прибрав. Я думаю, що тут покаже прогноз досить таки цікаво. Давайте подивимось, як ставиться Зеленський до Єрмака.
Як Зеленський ставиться до Єрмака. Вісім пентаклів. Робочий процес іде, і його все влаштовує. Дивіться, вісім пентаклів, дев'ятка пентаклів, двійка кубків. Він навіть якщо Зеленський кудись піде на іншу посаду, він може і Єрмака з собою забрати колись потім. Ні, він вважає, що це його команда, шут, відлюдник і суд. Він вважає, що якщо Єрмак піде, то і Зеленському кінець. Дуже цікаво. Тут прям він вважає, що Єрмак як його, як, як батько, який його оберігає, який працює, який його наставляє, вчить мудрості, ось відлюдник-наставник. Тут Всесвіт і імператриця. Я б не сказала, що е, до Єрмака Зеленський якось відноситься негативно. Він його вважає як старшим наставником, він йому довіряє, він для нього важлива персона, він для нього як шлях за кордон, рупор закордонний, ну все, що можна. Давайте подивимося на Ленорман, що покаже. По Таро тут маловірогідно, вони будуть працювати в команді, і тут я б не сказала, що є якісь в них негативні моменти у спілкуванні Зеленський та Єрмак. Як Зеленський до Єрмака? Букет, тут лист, щури і якір. Можливо, є навіть якась між ними суєта, бо тут щури випали, але якір, він нікуди не буде його, нікуди. Поки війна, Зеленський буде при Єрмаку, а Єрмак при Зеленському. Карти мені так показують. Побачимо, можливо, щось поміняється, але поки що Зеленський Єрмака сприймає як якийсь подарок долі. Що це таке дивне між ними, взагалі не знаю. Три старших аркани, потім додаткові аркани, також Всесвіт імператриця, п'ять старших арканів фактично. Він, ну, Єрмак для Зеленського, мабуть, важливіше дружини, і бачиться він з Єрмаком важливіше, <clears throat> частіше, ніж з дружиною. Тут такі карти дивні випали, що я вам навіть не все можу озвучити. Ось тут, ну, подивіться, хто займається таро, імператриця, суд, Всесвіт, як там все між ними відбувається, досить тісно. Так що, що сказати, вони в одній упряжці будуть йти собі, поки війна, цей воєнний стан безкінечний. На жаль, ось так.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Далі питання. Подивіться, будь ласка, чи буде в Україні дефолт. Ой, за це дуже багато говорять.
Чи буде в Україні дефолт? Давайте дивимось дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи буде в Україні дефолт? Ви ж знаєте, що Таро показує вірогідний розвиток подій. <clears throat> І коли дуже багато людей впливає, то прогноз може змінюватись. На даний момент як покаже. Вісім жезлів, маг і тут суд. Бачите, можливо, будуть якісь ситуації, які б вели до дефолту, але міжнародні партнери, в тому числі Міжнародний валютний фонд, ем ве еф, маг, суд, може втримати цю ситуацію, навіть якщо в Україні настане така ситуація критична, що якийсь ось вже назріває дефолт, вже люди на емоціях, туз кубків, сімка кубків, туз жезлів, навіть якась ситуація з технічним дефолтом чи щось таке, то я б не сказала, що тут все рухне, все пропало. Ні, будуть викручуватись, будуть або якісь реструктуризації боргів робити, щось будуть підтримувати, міжнародна допомога. Тут, тут не дефолт. Дефолт би показало б вежею, наприклад, або ж тією п'ятіркою пентаклів, десяткою мечів, тут риби. Тут все ж таки серце, хмари і місяць. Буде якась складна критична ситуація. Назріє такий момент, що незрозуміло, де Україні брати там що ті гроші, як що повертати, якась така смута. Будуть ситуації, пов'язані з війною, що треба виконувати свої обов'язки, обручка перед партнерами. Але не дадуть Україні впасти, будуть ці борги або як відкладатися сплата, але тут не дефолт. Ні, тут будуть підтримувати партнери. Досить негативна ситуація може хіба що бути дерево і корабель. Знаєте, що це може означати? Продаж землі, або віддамо землю, або наші ресурси. Ну, ось так воно буде, тайна покрита мраком. Але ось бачите, дерево, корабель. Природні ресурси, земля відходять. І от тут те саме, бачите, суд і трійка жезлів дублюється. Будуть віддані землі або в якусь довгострокову оренду, або ще якимось чином відрізані. Ну, тобто розрахунок землями піде, дефолту не буде, але не знаю, що сказати. Тут, звісно, мені не подобається. Воно все буде приховано. Люди так відкрито не дізнаються. Це буде під грифом таємно, якось будуть тримати, щоб поки війна все економіка не рухнула. Будуть борги переписуватися на наступні покоління і, звісно, втрата ресурсів, втрата земель, ось те, що в землі, якісь корисні копалини, і самі землі, все це воно потихеньку розраховує, розраховується влада за борги, які собі вже в офшори вивела. На жаль, ось такий прогноз, але ж це тільки карти, я не можу стверджувати, що так є насправді. Ну, ви зрозуміли, тільки протрактувала, що випало, а ви самі собі думаєте, як кожен зрозумів. Далі запитують за ДніпроГЕС. В мене є такий прогноз. Подивіться на каналі, я говорила вам за ГЕС України, ось нещодавно я записувала прогноз, знову ж таки там п'ятірка кубків випадала. Давайте подивимось ДніпроГЕС, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи готують там удари, чи ще якісь негативні моменти росіяни саме в ДніпроГЕС. На жаль, мій попередній прогноз щодо ДніпроГЕС неодноразово підтверджувався, лупили. І ось тут знову випадає, дивіться, лицар мечів, п'ятірка мечів перевернулась, паж кубків. Вони хочуть зробити затоплення, і вони будуть лупити, а ДніпроГЕС і так на ладан дише, смерть, десятка кубків, помірність. Вони хочуть зробити на ДніпроГЕС затоплення. Бачите, смерть, помірність, це щоб пішов потік води. І е, далі тут ще по е, помірності це карта алхімії. Смерть сімей через воду, тобто, щоб пішло якесь отруєння води. Щось вони таке хочуть зробити, щоб випало в Дніпро і було отруєння води. Мені дуже шкода це говорити, але до ДніпроГЕС готується атака, і це може бути як і в жовтні, наприклад, по десятці кубків, так і десятого числа, через десять тижнів. Карти не дають конкретної відповіді на запитання, просто я вам говорю, що, на жаль, прогноз негативний. Карта смерть з лицарем мечів – це конкретно удари, руйнування. Дивимось на Ленорман ДніпроГЕС. Тут випадає вежа, знову ж це, це таки машинний відділ, або ось ці опори, на яких стоїть дамба, якір, книга і хмари. З повітря буде щось летіти тоді, коли не очікуємо. Це може бути, знову ж таки, якщо по датам, це шосте, двадцять шосте число, не знаю якого місяця, то Ленорман так конкретно не відповідає. Але ж все ж таки жовтень, листопад, ось це такі місяці, коли можуть бути дуже-дуже критичними для ДніпроГЕС. Або ж це період від десяти-одинадцяти днів до десяти-одинадцяти тижнів. Ось, на жаль, по срокам карти не відповідають чітко, але майте на увазі.
ДніпроГЕС атакуватись буде. На жаль, тут без, без сумнівів. Хай всі, хто дивляться мій прогноз, будуть захищені. Хай у вас, у ваших рідних все буде добре. Для цього поставте лайк, підпишіться, якщо не підписані, поділіться цим відео. І хай вам щастить. До зв'язку!